Поки Зеленський розповідає про ефективність армії, що дійсно так, на Сумщині, зокрема, наші орли стабілізували фронт, Кіндратівку відбили в росіян шалені втрати, фронт стабілізується, але питань до українських деяких правоохоронців дуже багато, аудит там все ж потрібно провести. Експерт розповідає про армію та що потрібно зробити і як потрібно реформувати це все. Ось що говорить про поліцейських військовий киянин, про поліцію зрадників, які носять форму. Не всі там такі, втім, рішення потрібно приймати уже.
Жоден райвідділ на окупованих територіях повним складом не став на захист батьківщини. Тікали звідусіль. Абсолютно звідусіль. вісімдесят відсотків особового складу на окупованих територіях перейшло працювати на ворога, на Російську Федерацію. Приазовський відділ поліції Запорізької області на територію України вийшло два поліцейських. Два. Це ще все, що потрібно знати. І збільшення видатків державного бюджету <laughs> на содержання цих безполезних ухилянтів, це глупіше. Ну і висновок дуже простий. Поки ми не проведемо вибори, ми із цими е, депутатами, із цією вертикаллю, з цими п'ятьма ефективними менеджерами, ми ніколи війну не виграємо. сто тисяч мін для зе ес у бракованих поставлених, це називається диверсія, саботаж, і це називається державна зрада. Винні є, винних нема. В тюрмі сидить Умєров, сидить подружайка ця, блін, Безрукова Маріна з агентства закупів, не сидить. Камишин, шляпа ця, сидить, ні. Але обов'язково вони всі ці менеджери, міністри, фунти, всі вони будуть сидіти у в'язниці. І це обов'язково буде, і цей час уже недалеко. Там дедушка Трамп, всі з нього сміялися, але побачите на розвиток подій. Світ же він маленький, да, і стільки мільярдів не спиздили, кудись треба їх ховати. А куди? Кроме Russian Federation вам нема куди бігти. А там вас розчехлять під ноль. Так що чекаємо вже недовго. Часів вторгнення двадцять тисяч поліцейських перейшло на сторону ворога і працюють проти неньки України. двадцять тисяч – це страшна цифра. Як ви думаєте, чому в законі України про Нацполіцію стаття двадцять четверта прямо зобов'язує їх брати участь у відбитті ворожої агресії сумісно з силами Т Р О, а в них воює п'ять відсотків на фронті, дев'яносто п'ять відсотків займаються бусифікацією, в школах сидять, в садочках, у ЖЕКах, де угодно, а не приймають участі в війні. Чому так? Ну, питання лежить відкрите на поверхні.
Понад двадцять тисяч з початку повномасштабної війни на території окупованих стали до лав ворога. Такі переходи фіксували всюди на окупованих територіях, і хоча більшість поліцейських залишились вірні присязі. двадцять тисяч – це також страшна цифра. Тернопільський блогер уже зазначив, що з Покровська поліція і Т Ц К так само, як і в Курахово, втекла першою. Це ще один експерт підкреслює, що найменше п'ятдесят-сто тисяч українських правоохоронців можна вже сьогодні призвати і забрати на фронт.
За його словами, зараз правопорядок в Україні охороняють забагато людей. Водночас усі вони проходять фізичну підготовку, медичну комісію, мають хоча б базові навички володіння зброєю. В той же час російська армія тим не менш тріщить по швах. Ще один місцевий російський блогер говорить, що росіяни переходили і переходять до Зе Ес У колонами, зокрема до Ер Де Ка в Білгородській і Курській області. Російські генерали радять Путіна закінчувати війну. Більше тут нічого не зробиш. На останній нараді в Кремлі був повний рознос. Кремль визнає, що це кінець. Пише телеграм-канал «Топор помсти», телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне: на тлі нищівних ударів по стратегічних об'єктах Ер Еф і деморалізації після втрати десятків бомбардувальників серед російських військових. Почали частішати випадки переходу на бік Зе Ес У або російського добровольчого корпусу Ер Де Ка. Війна втратила сенс, ми не хочемо бути гарматним м'ясом, каже коментатор анонімного дезертира із прикордонної частини Ер Еф. Ознаки дезінтеграції режиму: підрозділи масово саботують накази про нові штурми. Зросла кількість самогубств і дезертирства серед мобілізованих. Частина військових переганяє техніку в обмін на гарантії амністії. Патрушев – архітектор виходу з глухого кута. Микола Патрушев – ключова фігура в внутрішньому безпековому контурі Ер Еф. Бачить втрату контролю над армією, страх еліт перед санкціями і революцією, загрозу фізичної ліквідації самого Путіна або його арешту. Відповідно до аналітичного сценарію, Патрушев готує контактний канал для виходу на генерала Залужного з метою домовитись про замороження конфлікту, евакуацію частини сили, політичний перехід у Москві без міжнародного скандалу, про що можуть домовлятись. Відведення частини військ Ер Еф із лінії фронту під гарантії з боку Заходу, поступову передачу контролю над окупованими територіями міжнародним силам, умовне відсторонення Путіна за медичними показниками, перехід до переговорного процесу і збереженням обличчя для Ер Еф. Чому Залужний ідеальний співрозмовник для Патрушева? Має стратегічний авторитет серед українських військових союзників, розуміє правила великої дипломатії, не лише фронтової тактики. Для Патрушева гарант, що домовленості не будуть принизливими, а об'єктивно вигідними для завершення війни. Якщо генерали говорять, війна або закінчується, або починається інша. Коли рядові втікають до ворога, генерали шукають прямий канал до тих, кого ще вчора називали ворогами. Це вже не війна, це відлік до політичної зміни. На початку червня двадцять п'ятого року Україна здійснила низку високоточних ударів по стратегічних, у тому числі ядерно чутливих об'єктах Ер Еф. Серед вражених цілей об'єкти військової ядерної інфраструктури поблизу Саратова і Костроми, резервний центр управління в Твері, логістичний вузол стратегічного П П О поблизу Новгорода. Жоден з них не прикривав фронт, вони прикривали систему, і її більше нема. Із витоку Еф Ес Бе політичний ефект системи, яка трималась на страху, зламалась під ударами. Путін втрачає залишки авторитету в очах еліт, його захист не спрацював. Генерали у паніці, ядерний щит не працює, повітряні бази знищують безкарно. В Кремлі розпочинається кулуарна мобілізація сил, підпорядкованих Патрушеву і Герасимову. Патрушев, Герасимов, тандем змови. Патрушев переконує генералів, війна програна, врятує лише тиха зміна лідера. Герасимов, як гарант військової підтримки, погоджується тимчасово взяти контроль, аби уникнути повного краху. План – медична ізоляція Путіна або перехід до тіньового керування, формування тимчасової ради безпеки для переговорів, оголошення припинення наступальних операцій і заморожування лінії фронту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.